Вітаю, друзі! В українському мовленнєвому етикеті є чіткі правила. Хто з ким, коли і як повинен вітатися. Молодший першим вітається з людиною, старшою за віком, чоловік із жінкою чи юнак з дівчиною. У селі традиційно вітаються з усіма і навіть з незнайомими людьми. А у приміщенні першим вітається той, хто заходить. Найпоширеніші вітання: доброго ранку, добрий день чи добрий день, добрий вечір або добрий вечір. Відповідають так само або кажуть доброго здоров'я. Прощаючись, зазвичай говорять до побачення. У відповідь можна почути бувайте здорові, на все добре, хай щастить тощо. Ознакою невихованості людини є скорочена відповідь «добрий» без день чи вечір на повноцінне привітання «добрий день» або «добрий вечір». Друзі, це все, здається, давно відомо всім нам. Адже навіть на каналі ця тема обговорювалася вже багато разів. Тож сьогодні розмова про дуже схожі фрази «Будьте здорові» та «Бувайте здорові». На перший погляд вони тотожні за значенням. Та втім, між сполуками «будьте здорові» та «бувайте здорові» є деяка відмінність. У тлумачному словнику української мови зазначено, що вислів «будьте здорові» – це ввічливе побажання залишатися здоровим при прощанні. А «бувайте здорові» – це прощання з кількома особами або з однією при звертанні до неї на «ви», тобто з особливою шанобою. Слід зауважити, що вислів «будьте здорові» – це стала формула. Вилучення одного з компонентів руйнує конструкцію. Тобто, коли нам кажуть «до побачення», ми не відповідаємо «будьте», а лише повний вислів «будьте здорові». А от у сполуці «бувайте здорові» перше слово може вживатися самостійно з тим самим значенням, що й увесь вислів. До побачення! Бувай! Цікаве й інше. Вислів «бувайте здорові» та його скорочений варіант «бувайте» українці вживають тільки при прощанні. А вислів «будь здоровий», «здорова», «здорові» і в інших ситуаціях, зокрема, і як форму привітання. І, до речі, у звичайний порядок слів може бути змінено. Здоров був, здорова була, здоровенькі були.
Запам'ятовуймо, друзі, вітаючись, ми кажемо «здоров був», а прощаючись «будь здоровий». Оскільки українська мова дуже синонімічна, маємо багато варіантів прощання, як от «будьте здорові», «на все добре», «прощавай», «до побачення», «бувай», «бувайте здорові», «ходи здоровий», «майтеся гаразд», «до зустрічі». Цей вислів можна конкретизувати часом і місцем майбутньої зустрічі. Наприклад, до завтра, на добраніч чи просто добраніч, прощаючись перед сном. Коли ж розставання на короткий термін, доречними є вислови «я з вами не прощаюсь», «я ненадовго», «ще побачимося». Говорімо солов'їно, друзі, побачимося, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!